сто п'ятдесят євро саме стільки стягнув суд на користь мого клієнта з державного бюджету за незаконний протокол по статті сто тридцять. Що саме відбувалося і чому так сталося, я зараз поясню, а ви, будь ласка, підпишіться зараз на мій канал, поставте вподобайку, а також напишіть будь-який коментар, це дозволяє просувати це відео в YouTube якомога краще. Або поставити будь-яке запитання після цього відео, тому що я думаю, що деякі запитання у вас все ж таки появляться. Тож, на мого клієнта поліцейським було складено два протоколи по статті сто тридцять за відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння, пункт два п'ять правил дорожнього руху, і за те, що він начебто не зупинився на вимогу поліцейського. Обидва протоколи ми розбили в Святошинському районному суді. Суд переглянув відео, переконався в тому, що мій клієнт невинний, і закрив провадження у справі. До речі, повний розбір цієї ситуації у мене є на каналі, можете подивитися. Дуже дотепно водій спілкувався з поліцейськими, і їм якось не дуже це сподобалося, і вони вирішили на нього скласти ці протоколи.
Зараз наїдете!
А, а для чого ви ногу підставили?
Твоя нога під машину, зараз наїдете.
А для чого ви ногу підставили мені під машину? Ми зараз давайте з вами поїдемо в заклад охорони здоров'я і перейдемо медичний огляд.
Ви відмовились.
Ні, я не відмовлявся жодного разу, це брехня.
Ну а що ж, а все ж таки шкоду треба відшкодовувати і на послуги адвоката, і моральну шкоду, і е, інші витрати, які поніс мій клієнт. Тож ми звернулися з позовом до Солом'янського районного суду міста Києва з вимогою про відшкодування моральної і матеріальної шкоди. І Солом'янський районний суд міста Києва виніс рішення і стягнув з державного бюджету в особі Державної казначейської служби України шість тисяч гривень, ну трошечки більше. Ми заявляли більшу суму, я зараз поясню, але суд стягнув поки що п'ять тисяч гривень моральної шкоди за незаконні протоколи і тисячу гривень витрат, які поніс мій клієнт у зв'язку з тим, що йому довелося проходити самостійно огляд на стан наркотичного сп'яніння, тому що поліцейські його туди всупереч закону не доставили. Тож виходить п'ять тисяч і трішки більше тисячі гривень, ну виходить там сто п'ятдесят євро. Ми, звісно, заявляли до відшкодування також і витрати на послуги адвоката, тобто на мої послуги вони становили дванадцять тисяч гривень, все це підтверджено договорами, актами, квитанціями і було долучено до матеріалів справи.
Але суд першої інстанції, точніше Солом'янський районний суд міста Києва, відмовив в задоволенні позову в цій частині, посилаючись на те, що е, витрати на правову допомогу е, вони підлягають стягненню як судові витрати в іншому провадженні, тобто в провадженні, по якому розглядалися ці протоколи. Але, як відомо, Кодексом України про адміністративні правопорушення не передбачено судових витрат як витрат на правничу допомогу. Тому ми просили стягнути ці витрати як матеріальну шкоду на загальних підставах. І є відповідна судова практика, ми, до речі, на неї посилалися. Але суд вирішив відмовити в задоволенні позову в цій частині. Ми, звісно, вже подали апеляційну скаргу. Апеляційну скаргу подала також і Державна казначейська служба України. І, до речі, хочу звернути увагу на те, що судова практика по таким справам дещо неоднозначна. Тому що і апеляційні суди по-різному якось трактують всі ці моменти, і навіть Верховний суд зовсім протилежні висновки по аналогічним справам робить. Тому ми побачимо, що буде в результаті цієї справи. Але зрушення є, зрушення є хороші, незважаючи на те, що навіть поліцейські не несуть жодної матеріальної відповідальності особли, особисто, тим не менш, ці кошти стягуються з держави, з державного бюджету, скажімо так, за рахунок наших з вами податків. Виходить, що поліція щось, щось начудила, а потім вже ці витрати відшкодовує держава. Ну, маємо, що маємо. Тож, поки що маємо ось таке е, рішення е, про стягнення моральної і матеріальної шкоди. Ну, а далі я буду вас тримати в курсі цієї справи, тому що буде апеляційне провадження, можливо, буде і касаційне провадження по даній справі. Дуже цікавий матеріал, і ті, хто цікавиться цією темою, тобто яким чином наказати поліцейського, яким чином отримати відшкодування за незаконні протоколи, незаконні дії поліцейського, ось вам один такий яскравий приклад. Тож, дякую всім за увагу, будь ласка, підписочка, лайк і, звісно, пишіть коментарі, запитання, я вам відповім. Тож, на все добре. З вами був Дмитро Ігнатов, адвокат.